Проект «Поліцейський офіцер громади», напевно, один з найбільш успішніших в реформі поліції. Ви ті, хто найближчі до людей, хто найкраще знає їхні страхи, переживання, болі, ті, до кого першим звертаються, ті, хто дійсно є помічником, порадником і навіть психологом, коли потрібно. Бо для людей, для кожного мешканця найдорожче – це питання безпеки. Безпеки його дітей, його сім'ї, безпека на його вулиці. І саме це я довіряю вам. Я хочу подякувати сьогодні вам за те, що Тернопіль залишається самим безпечним містом в Україні. В цьому є величезна ваша заслуга. Тому будь-яка підтримка матеріальна, фінансова, будь-яка техніка – це інвестиція в наше місто. Ви можете завжди розраховувати на цю підтримку. В день вашого професійного свята бажаю вам міцного здоров'я, росту професійного, росту кар'єрного, поваги і вдячності від людей. Всім нам якнайшвидшої перемоги і миру на всій Україні. Слава Україні!